І одного дня. a book восент. А боккейн торгас. А по кей. І одного дня додому прийшла книжка to a man who did not мадит на болівіга. Томан то бо до, до чоловіка, який не вірив в Бога. And he opened the book Kneshku. The book of the messages of the Queen of Peace. Kneshko Poslan of Peace who comes here every day. And, she gives messages every 25th of the month. And there is a book of messages. And this Very successful, very important man, і цей дуже успішний, дуже важливий чоловік з великим серцем, але який не вірив в Бога. The book, відкрив книжку and read one message. і прочитав одне послання. The said, і послання було написано. Я закликаю вас до наведення останній раз. Он стане нас. И эти два, сер... два слова просто вошли в мое сердце. Нэнси, это реальность. Эти дети говорят правду. Я не верю в ничего. Понад 30 лет я не был в середине церкви. Два разлучения. Не похрестил своих детей. Лише давав своїм дітям гроші. Так bear, я жив. Без Бога, без церкви, And без молитви. А в посланні було mergers. написано, я закликаю тебе до навернення в останній раз. І я почав плакати. Це послання змінило Nancy, моє Nancy, життя. Неці, це реальність. Ці діти говорять правду.